Всім привіт! Це чисто огляд 100 секунд про електричний BYD Song Champion 23-го року. Поїхали, покажу. Новий погляд завдяки світлодіодним фарам, занижений капот і нові крила. Фірмові 19 сріблясто-чорні алюмінієві диски. Під капотом електромотор на 310 кВт, 204 кінських сили. Безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал, а також датчик сліпих зон. Посадка дуже вільна, проста та зручна. Мультикермо в обробці шкіри. Сидіння в обробці шкіри, а також маємо підігрів як передніх, так і задніх сидінь. Ємкість батареї 87 кВт і запас ходу 605 км. Реальних маємо 500-550. Збільшений екран 15,6 дюймів. Функція повороту залишилась. Два відділи бездротової зарядки. Стильна оновлена консоль. Фірмова підсвітка, яку ви можете змінювати за будь-яким кольором. Маємо великий скляний панорамний дах, передні, задні парктроники і камеру на 360. Система Infinity. Позаду дуже зручна і проста посадка. Електропривід заднього багажнику саме так. А це для того, аби ви могли співати караоке. Місткість багажнику доволі велика. Машина преміальної марки BYD Song Plus Champion 23-го року під замовлення 32 500 в нашому автосалоні Chi New Energy. Чекаємо вас на тест-драйв, аби пощупали цю машину вживу і отримали шалене задоволення від тест-драйву. До зустрічі! З вами були Chi New Energy.